Будемо переходити дорогу, стоїмо на узбіччі. Крок перший. Шукаємо пішохідний перехід в вигляді зебри на дорозі або знак пішохідного переходу. Знайшли зебру. Крок другий. Шукаємо світофор, який би був на, на протилежній стороні вулиці. Знайшли світофор. Дивимося, яким кольором горить світофор. Світофор горить червоним. Наші дії. Ми чекаємо на узбіччі, поки світофор не поміняє свій колір на зелений. Коли ми почекали, ми дивимося, світофор змінив свій колір на зелений. Наші дії, дивимося направо, в пошуках машин, які б їхали в нашу сторону. Таких нема. Дивимося ліворуч, в пошуках машин, які б їхали в нашу сторону. Такі є. Наші дії. Чекаємо на узбіччі, поки машини не зупиняться, щоб пропустити нас, або не змінять. І тільки після цього йдемо.